Курська операція триває вже більше 2 тижнів. Контролюємо ми понад 1200 квадратних кілометрів, крім того, понад 90 населених пунктів. І чекаємо, звісно, інформацію про те, чи коли ось цей зашморг закриється в Глушківському районі, де росіяни вже фактично знаходяться у котлі. Тобто, Олександре, що ми на сьогоднішній день маємо, що нам все це дало, враховуючи, що на Донбасі, зокрема Покровський, Торецький напрямки, там складна ситуація і по деяких позиціях ми відступаємо.
Перше, з останнього почну. А що стосується того, що ми відступаємо, і того, що відходять наші сили. А це робиться організовано, і з точки зору того, що як це робиться, це робиться так, щоб не обвалити фронт. Чи вимушені це дії? Так, вимушені. Тому що якщо ми подивимося певні місцину, там в районі Новогродівки, не тільки зараз на Покровському напрямку, є певний ландшафт, який не всюди сприяє обороні. Очевидно, що там оборона буде проходити на підходах до Покровська. А що робить Росія? Росія розуміє зараз всю тонкість ось цього моменту і психологічної гри, яку веде Путін. Путін веде психологічний тиск, він веде психологічну війну. В чому це полягає? Він хоче розчарувати. Тобто Росія прагне посіяти розпач, Росія прагне посіяти невдоволення, що, мовляв, не треба було проводити жодної курської операції, тому що ви бачите, що відбувається на Донеччині. Але об'єктивно, я ще в травні говорив про те, що наші воїни молодці, вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб тримати оборону. Але може скластися так, що нашим силам доведеться відходити. Ну і це правда. Тобто відступати з певних позицій, тому що ворог десь має перевагу. І це відбулося, до речі, набагато повільніше, ніж я думав, розмірковував і прогнозував. Але може до такої стадії дійти, що відступ буде ще далі, і він буде проходити по ось цих таких фортецях, потужних агломераціях Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка і Покровськ. Тобто це все буде такий єдиний комплекс потужної лінії оборони, через яку Росія поточними силами не пройде. Неможливо. А нам для того, щоб це було неможливо, не просто потрібно їх стримувати, а зберігати боєздатність наших підрозділів. Для того, щоб їх зберігати, треба іноді відходити. Ось чому вживаються саме такі заходи, ось чому це відбувається. Другий момент. Що стосується військ. Ну, Україна зняла певні підрозділи з тих напрямків, де дзеркально зняла Росія.
Україна пішла, наприклад, дещо з Лиманського напрямку, ну от Росія теж звідти пішла. Тобто відбулися дзеркальні певні дії, але це не вплинуло ще дійсно в повній мірі на фронт на Донеччині, але потрібен час. Ситуація в динаміці. І тут ми підходимо до Курщини. В якому разі ворог точно може почати знімати свої сили в більших обсягах зі Сходу і перекидати на Курщину, коли Україна буде продовжувати наступ. Або якщо Україна поширить цей наступ на Брянщину, на Білгородщину. Хто знає, що буде далі. Ми ж бачимо, чомусь російські воєнкори чимось там засмучені, щось як не влаштовує на півдні, на Запорізькому напрямку, щось вони трошки істерять. Я не знаю чому, може вони щось знають, може вони щось бачать. Але я скажу, що коли я бачу істеричні реакції з їхнього боку, тоді я думаю, що Україна робить правильні речі, йде вірним шляхом. Для мене це такий індикатор і показник. Тому за цього сценарію, за продовження наступу, який Україна дійсно продовжує, так він дещо заповільнився. Так об'єктивно десь Росія має певні сили свої. Так ситуація, яка склалася в Глушківському районі, вона така, що там можливі два розвитки подій. Тобто йти в активні бої і змусити ворога здатись, або закривати кільце і просто його виснажувати. Тобто зробити для нього утримування цих територій практично неможливо. Ну і от, власне кажучи, в зв'язку з цим дещо призупинилось. А є другий сценарій, який може і не призвести до великого переміщення російських військ з Донеччини. Це те, що Україна просто створить буферну зону. Зараз от витіснять і зімкнуть кільце от над цим угрупуванням, яке стоїть на захід від Коренєва, да, і там на південь від, чи на північ від Тьоткіного. І, в принципі, все буде ще 30-40 кілометрів, буде ось така велика буферна зона. І спроба витягувати підрозділи російських військ, витягувати на себе їхні запаси, ну і таким чином все рівно проводити сковування російських підрозділів. Тоді можливе перекидання російських військ, але, думаю, в менших обсягах. Ну, от такі дві опції.
Вчора цікаве відео виклала третя штурмова бригада. Вже повідомляється про те, що вони просунулися вглиб на майже 2 кілометри. Штурмові дії відвели удар ворога в напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок. І в кінці цього відео так написано, знаєте, ще скоро. Ну, тобто, Олександре, чи пов'язані знову ж таки Курськ із Харківщиною? Чи можна говорити, що завдяки власній Курській операції ми готуємо підґрунтя для звільнення і Харківської області? Тобто тут який розвиток, з вашої точки зору, можливий найближчим часом і в перспективі?
Що стосується цієї операції, наскільки я розумію, вони між собою не пов'язані, наскільки я зрозумів із пояснень керівництва штабу безпосередньо 3-ї штурмової, і це дійсно так, це дещо інше, але, знаєте, дуже добре, що це відбувається. Тому що коли ось Росії наносиш отак удари, навіть мілкі, здавалося б, порівняно там з масштабами, але вони дуже потужні, вони дуже потрібні і вони ефективні. Тобто ви бачите, є просування, фіксуються тактичні успіхи, це дуже добре. Зайняли позиції опорники ворога, вогневі позиції, це ж, ну, це результат, який ми бачимо. А чому так стається? Так стається в тому числі, що зараз, ну, як мені здається, тренд дещо пішов на максимально активну оборону і на певні наступальні дії. От коли там почали з'являтися світлини головнокомандувача Збройних сил України про те, що працюють в вихідному районі, оцінюють ситуацію для наступу і так далі. Тренд змінився. Але ці дії треба сприймати, ну, знову ж таки, це не масштабний наступ, це покращення позицій, положення, і це дуже добре. І цьому треба радіти, це дійсно успішно. У нас часто чути, ой, а що ж буде, якщо Росія десь знищила якісь наші вогневі позиції, там фізично неможливо було знаходитись, тому командування і особовий склад вирішили відійти. Але подивіться, що коли ми проходимо і звільняємо, то ніби, як мені здалось, менше такої реакції, знаєте, радісної. Вона має бути. Тому що коли ми говоримо про фронт, то так наступає Росія, вони мають незначні десь успіхи, у нас цього вже, я не знаю, роблять трагедію. А от є успіхи, і вони такі бувають по фронту. І добре, що моментом використовують і користуються наші підрозділи, зокрема 3-я штурмова.
Якщо повернутися знову ж таки, ну, в контексті Курської області, Путін проводив нараду щодо ситуації у цьому так регіоні, і він говорив про те, що Україна намагалася атакувати Курську АЕС, і про це доказів у цьому немає. У МАГАТЕ назвали бойові дії у Курській області серйозним викликом для ядерної безпеки. У Центрі протидії дезінформації говорять, що росіяни можуть самі влаштувати ядерну провокацію. Олександре, так тут, знову ж таки, це із розряду ІПСО, чи який тут задум у Путіна, з вашої точки зору?
Ну, безумовно, це продемонструвати, що Україна, мовляв, порушує і не воює згідно норм міжнародного права, перевернути з хворої голови на здорову, а він воює, так а він, те, що Росія утримує ЗАЕС до сьогодні і не виконує на Запоріжжі, і не виконує жодних приписів міжнародного права і резолюцій Генасамблеї ООН.
І в тому числі МАГАТЕ. Ну це ж теж факт. Тож на це теж не можна закривати очі. А наступний момент, що стосується, тобто не може МАГАТЕ говорити і закривати очі на ці факти на сьогоднішній день. Що стосується Курської АЕС, а з точки зору опцій, чи можливе захоплення її, оточення і так далі, я би цього ще остаточно не відкидав. Тобто ці можливості, шанси вони є. Чи означає це, що Україна буде застосовувати безпілотники? Я думаю, що ні, проти АЕС. Ми прекрасно розуміємо всі наслідки. І ми прекрасно розуміємо, що і наші партнери дивляться, і всі бачать, і оцінюють ситуацію. Ми не будемо нічого такого робити. Але з точки зору оточення ЗАЕС, фактично, не ЗАЕС, вибачте, АЕС Курщині, а з точки зору її утримання, ну, якби нам вдалося, я вважаю, що це було би дуже перспективно. І в будь-якому варіанті, на будь-яких перемовинах. І ось, власне кажучи, а щодо того, що хочуть зруйнувати, ну, знаєте, і що не дають докази, ну, так а хіба в Росії це головне, коли вони зараз придумують фейки, їхнє завдання, ви знаєте, я от дивився відео, як, наприклад, полковник Дмитрашківський, який в Суджі Збройних сил України, показує на ноутбуці документальний фільм «По той бік миру», який вони зняли про події в Бучі і в Ірпіні. Ну от як Росія зайшла, почалася агресія, що вони там наробили? Звірства, злочини, руйнування і так далі. Суджа, це ж дуже близько до кордону з Україною. І вони сидять і ніби нічого не знали, вони й не уявляли, якщо подивитись, такі обличчя, ой, а що таке происходит? Так і тут, розумієте, я це до чого веду про АЕС говорячи, а це прямо пов'язані речі, тому що настільки зомбували суспільство, що коли от ви задаєте питання докази, будь-який нормальний представник медіа, будь-хто задасть питання, а докази, коли ви робите звинувачення, а він каже, не надо, так сойдет. Тому що він хоче переконати власну аудиторію спочатку, а потім уже МАГАТЕ, яке одразу має злякатися і одразу щось зробити. А що вони з Україною зроблять? А нічого. Вони змогли Росію зупинити? Ні. Чому хтось сказав, що вони Україну можуть зупинити? Теж ні.